Я знаходжусь тут, у Люнебурзі, на Sülzwiesen, і частиною Sülzwiesen є цей чудовий майданчик для навчання велосипедному руху. Сюди можна прийти з дитиною у будь-який час, якщо тут не проводиться якийсь захід, і тут можна тренуватися їздити на велосипеді. Тут можна тренуватися їздити на велосипеді в основному сенсі, відпрацьовувати старт, гальмування, тримання рівноваги, а також можна вивчати правила дорожнього руху, а саме тоді, коли мова йде про підготовку до велосипедної освіти у початковій школі. Тут у нас є перехрестя, є круговий рух, дорога з пріоритетом, що повертає, і навіть справжні дорожні знаки, які нанесені на проїжджу частину та поруч із нею. І як усе це правильно робити, я хочу вам пояснити у цьому відео. Тож дивіться уважно, і ми будемо раді, якщо ви потренуєтеся тут разом зі своїми дітьми. І так, це справді чудова справа, і ми бажаємо вам багато задоволення. Перш за все, я хочу показати вам, як правильно змінювати смугу руху. Це не так просто, як може здатися на перший погляд. І я зараз поясню чому. Отже, я хочу зараз змінити смугу і перейти на ліву смугу. Для цього я роблю погляд через плече наліво, подаю сигнал рукою вліво, роблю контрольний погляд і обома руками переходжу на іншу смугу, а потім повертаюся назад подібно. Погляд через плече направо, потім сигнал рукою направо, контрольний погляд і обома руками повертаюся на іншу смугу. Так, це робиться для того, щоб уникнути аварії під час зміни смуги. Звісно, я можу змінити смугу лише тоді, коли на іншій смузі нікого немає. І я з вами тут погоджуюся. Дитині взагалі нелегко кинути погляд через плече назад і ще й зрозуміти, що там відбувається. А тут ми ще й вимагаємо контрольний погляд, тобто другий погляд через плече. Це нелегко, але в перспективі це має бути нашою метою, адже діти у автошколі, а це вже не за горами, там у сімнадцять-вісімнадцять років, і тут високий відсоток тих, хто не складає іспит, також є вимога, щоб вони це робили. Тож моя пропозиція не одразу навчати цьому правильно. Я вірю, що діти з цим впораються. Я вважаю, це питання практики, і потрібно досить часто нагадувати про необхідність двічі робити погляд через плече. Тут я знаходжусь на перехресті зі знаком «Стоп». Спочатку я хочу повернути праворуч. Я зупиняюся на стоп-лінії, дивлюся через плече праворуч, подаю сигнал рукою праворуч. Я повинен надати перевагу в русі, тому дивлюся ліворуч, роблю контрольний погляд праворуч і, тримаючи обидві руки на кермі, рушаю та повертаю. А якщо повертати ліворуч, то так, під'їжджаю до стоп-лінії і зупиняюся. Дивлюся через плече ліворуч, подаю сигнал рукою ліворуч, дивлюся, тобто надаю перевагу в русі, контрольний погляд ліворуч і рушаю з обома руками на кермі.
Це станція «Кільцевий рух». Усі, хто вже знаходиться в кільцевому русі, мають перевагу, тобто спочатку я повинен їх пропустити. Заїжджаю обома руками, дивлюся через плече праворуч, подаю сигнал рукою праворуч і, тримаючи обидві руки на кермі, виїжджаю з кільця. І те саме ще раз з іншої перспективи. Я заїжджаю в кільцевий рух, тримаючи обидві руки на кермі, перед виїздом дивлюся через плече праворуч, подаю сигнал рукою праворуч і знову обома руками залишаю кільце. Це перехрестя, на якому я повинен надати перевагу в русі. Поворот праворуч виглядає так. Дивлюся через плече назад праворуч, подаю сигнал рукою праворуч, перевіряю, чи нікого немає, і повертаю з обома руками на кермі. Для повороту ліворуч дивлюся через плече назад ліворуч, подаю сигнал рукою ліворуч і повертаю з обома руками. Звісно, лише якщо нікого немає. В іншому випадку на перехресті потрібно зупинитися і почекати. На цьому перехресті я хочу повернути ліворуч. Я роблю погляд через плече назад ліворуч, подаю сигнал рукою ліворуч, обома руками змінюю смугу, пропускаю зустрічний транспорт, знову подаю сигнал ліворуч, контрольний погляд ліворуч. Якщо йдуть пішоходи, я повинен їх пропустити, а потім повернути з обома руками на кермі. На дорозі з пріоритетом, що повертає ліворуч, я хочу повернути ліворуч. Погляд через плече ліворуч, сигнал рукою ліворуч, обома руками на кермі, я тут повертаю ліворуч. І якщо я хочу повернути праворуч, я роблю погляд через плече праворуч, подаю сигнал рукою праворуч і також тримаю обидві руки на кермі під час повороту. Дуже дякую, що дивилися. Кілька слів на завершення. Дітям потрібно багато-багато років, щоб стати дійсно впевненими та безпечними учасниками дорожнього руху. Тож будьте терплячими до дітей. Це займає певний час, поки вони перейдуть від ігрового режиму до справжнього дорослого режиму. Тому, будь ласка, постійно тренуйтеся. Що я рекомендую, якщо ви їздите на велосипеді з дитиною в місті, їдьте попереду, будьте прикладом, показуйте все правильно, з поглядом через плече, з подачею сигналу рукою, звісно. І так ваша дитина завжди зможе спостерігати за вами. І друга перевага, якщо ви їдете попереду, полягає в тому, що ви можете зупинитися на перехрестях, розвилках і особливо в критичних моментах, щоб уникнути небезпеки. Ще раз щиро дякую і дякую за перегляд.